Росія готує масштабний літній наступ на Донеччині. Про це повідомляє The Washington Post із посиланням на джерела в українській розвідці. Основна мета окупантів – захопити Костянтинівку і Покровськ. Зараз Росія контролює близько сімдесяти відсотків території Донецької області. Паралельно планують відволікаючі удари на півночі в Сумській та Харківській областях. Москва перекинула до українського кордону близько ста двадцяти п'яти тисяч військових. Цього недостатньо для захоплення обласних центрів, але вистачає, щоб змусити Україну тримати там значні сили оборони, зазначають джерела видання. Нагадаю, напередодні президент Зеленський підтвердив, що за даними нашої розвідки п'ятдесят тисяч російських військових зосереджені на кордонах з Україною поблизу Сумщини. Володимир Зеленський пообіцяв Росії дзеркальну відповідь після жорстоких атак останніх днів. У своєму вечірньому зверненні президент України сказав, що впевнений, що така можливість з'явиться у майбутньому. Адже Україна працює над збільшенням виробництва ударних дронів і далекобійних ракет та домовляється про інвестиції європейських партнерів у це виробництво. Нагадаю, за останні дні росіяни випустили по Україні понад дев'ятсот безпілотників, били також балістикою та крилатими ракетами. Російські атаки відбивали практично у кожній області. Є загиблі, поранені, серед них діти та родини. Суттєвих руйнувань зазнала інфраструктура. До прикладу, на Київщині після атаки в руїни перетворилася ціла вулиця.
Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики.
Постачання та використання далекобійної зброї обговорить президент України Володимир Зеленський з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом під час візиту до Берліна. Зустріч буде присвячена темі підтримки України Німеччиною та зусиллям щодо досягнення припинення вогню, йдеться у повідомленні на сайті федерального канцлера Німеччини. Після зустрічі з Мерцем опівдні Зеленський планує зустрітися з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. У другій половині дня лідери країн також поспілкуються з представниками німецького бізнесу. Американський дипломат прокоментував погрози Кремля Третьою світовою. Спецпредставник Кіт Келлог відреагував на заяви Кремля, які там озвучили після того, як Трамп назвав Путіна божевільним, який робить погані речі. Нагадаю, з Москви заявили, що знають лише одну погану річ – Третю світову. На такі заяви спецпредставник США Кіт Келлог сказав, що розпалювання страху перед Третьою світовою війною є прикрим, необачним коментарем і не личить світовій державі.
Дипломат наголосив, що президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну і припинити вбивства. Також у підсумку Кіт Келлог закликав Росію зупинитись негайно. Цитую: «Ми очікуємо на отримання меморандуму про перемир'я, який ви обіцяли тиждень тому. Припиніть вогонь негайно», написав американський дипломат у мережі Ікс. Росіяни зранку обстріляли потяги і залізничні станції на Харківщині, Донеччині та Сумщині. На Харківщині залізничники тимчасово перекрили рух, доки рятувальники знешкоджували ворожий дрон. На Донеччині у Слов'янську внаслідок бойових дій була пошкоджена контактна мережа. Уламки Еф Пі Ві-дрона також пошкоджили, пошкодили скло у вагоні електропоїзда і вікна в будівлі вокзалу. Жертв та постраждалих серед працівників та пасажирів у всіх випадках немає.